Та-дам! Бачите, я з вами задув свічечки. Так, сьогодні а, такий день, не а, аж така велика, знаєте, торт, не такий торт святковий, але я вважаю, що свій самокращий, і ще й свічечкою, взагалі круто. Так, ну що, хочу, друзі, вам сказати. І цей. Свічку ми їсти не будемо з вами. Я виглядаю не, не ахті, не камільфо, тому що я ще все хворію. А, стан якраз тепер такий, що починається все розвозити, я вже на антибіотиках. В общем, нічого не допомогла, можемо так сказати. А, як це називається? Не допомогла ніяка вакцина, ні Pfizer, ніяка. Я думаю, що маю право вийти а, хоча б в шортс. В такому вигляді, який я є, тому що ну, всі хворіють. Я думаю, що <clears throat> всі знають, що таке цей стан. Це вже екватор, <laughs> можна так сказати. А, що сьогодні ми святкуємо? Я довго йду до а, своєї мети. Ми святкуємо сьогодні, як ви думаєте, не мій день народження. День народження було вже <clears throat> двадцять другого березня. Хто не знав, запишіть. А, сьогодні ми святкуємо вже одну тисячу годин. Я дуже радий, дякую вам, а, кожному і кожній за перегляди. Ми пересягнули позначку в тисячу годин. Я дуже радий. А, за все я і побажав собі такого хорошого ранку. Вже, звісно, дванадцята година, але для мене ранок, тому що я дуже пізно приїхав вчора вночі, був у Будапешті і не виспався, і я ще й хворий, і взагалі. Слава Богу, температури немає, але гайморит заціпили мене. Корона і гайморит, і все на світі. Коротше. <clears throat> Все очень плачевно, печально, но я не здаюсь. А, Боже, який я попухнути. Я не здаюсь, тому що всі, а, всі хворіють, всі лікуються, всі живуть і продовжують жити. Це тільки один момент із нашого життя. На вулиці дощ. О, холодно, слякоть. <clears throat> Ну, зараз не про це. Хочу подякувати вам всім за те, що дивитесь мій канал.